двадцяте лютого, п'ятдесят перший день року. До кінця року залишається триста чотирнадцять днів. Сьогодні Всесвітній день соціальної справедливості. Держави-члени Організації Об'єднаних Націй присвячують цей день проведенню на національному рівні заходів, що сприяють зміцненню соціальної справедливості. Ця міжнародна дата повинна сприяти викоріненню бідності, забезпеченню людей гідною роботою, досягненню рівноправності чоловіків і жінок, а також встановленню соціального добробуту та соціальної справедливості для всіх. У цей день у тисяча шістсот сорок дев'ятому році в розпал національно-визвольної війни Богдан Хмельницький почав переговори з поляками про визначення кордонів Запорізького війська. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Вперше на екранах з'явилася мультиплікаційна пара Том і Джеррі. Згодом мультсеріал за участю цих героїв став володарем семи винагород кінопремії «Оскар». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році обласна рада Нагорного Карабаху ухвалила рішення про приєднання області до Вірменії, поклавши початок збройного конфлікту. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року народився Василь Барвінський, український композитор, піаніст і диригент, провідний діяч Союзу українських професійних музик, визначний представник української музичної культури двадцятого століття. Хоча за вироком ен ка ве ес всі рукописи митця було знищено, а його музика була вилучена з концертів. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на світ з'явився Левко Ревуцький, український композитор, педагог, один із найвпливовіших діячів української музичної культури своєї епохи, автор творів великих музичних форм, сонат, симфоній та понад ста двадцяти обробок народних пісень. Його творчість увійшла до Золотого фонду української класики. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році народився Порфирій Іванов, російський цілитель, автор популярної методики оздоровлення. тисяча дев'ятсот п'ятого Улас Самчук, український письменник, журналіст і публіцист, редактор, лауреат Української академії наук, член уряду Української Народної Республіки у вигнанні, член об'єднання українських письменників «Слово». Сучасники називали його українським Гомером двадцятого століття, а його кандидатура свого часу висувалася навіть на Нобелівську премію. Світову славу Самчуку приніс роман «Волинь». У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Сінді Кроуфорд, американська супермодель і акторка. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому Курт Кобейн, американський рок-музикант, лідер культового гурту «Нірвана». І у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році народилася відома ар енд бі співачка Ріана, неодноразова володарка Греммі та інших почесних музичних нагород.